Скандал щодо матері власника А Т Б Геннадія Буткевича. Мене звати Назар Мухачов, і в сьогоднішньому ефірі я хочу проаналізувати ту резонансну, я б сказав, навіть болючу інформацію, яка з'явилася в українському інформаційному просторі. Матір Геннадія Буткевича, власника однієї з найбільших мереж супермаркетів в Україні, мережі А Т Б, звинуватили в тому, що під час Радянського Союзу вона працювала в каральній психіатрії і займалася катуванням та знущалась над українськими дисидентами. Мережа А Т Б зараз є однією з найбільших, як я вже і сказав, і у дві тисячі двадцять першому році до повномасштабного вторгнення її вартість оцінювали в три-чотири мільярди доларів. Яка зараз вартість і наскільки це точна оцінка, це не важливо, але чому я на цьому акцентую увагу? Тому що цілком може бути, що цю інформацію зараз оприлюднили опоненти чи якісь вороги Геннадія Буткевича, але від того ця інформація не стає правдивою. В сьогоднішньому ефірі я хочу, власне, розставити дуже важливі акценти, виходячи із е, суті цієї інформації, а не того, хто та як її буде використовувати. Власне, про те, що Неллі Буткевич займалася особисто знущанням і катуванням в рамках каральної психіатрії, згадує принаймні три українських дисидента. Серед них Йосип Терелі, греко-католицький дисидент, політичний емігрант, який описує навіть епізод вбивства політичного в'язня. В спогадах Терелі описані допити, які проводила особисто Буткевич, де вона погрожує, що Радянський Союз добереться до Заходу. Також згадує про них Петро Луцик і також згадує миколаївський дисидент Анатолій Ільченко, який свідчить про практику інсулінокоматозної терапії, яка була застосована Неллі Буткевич проти нього. Мова йде про знущання, мова йде про катування. Неллі Буткевич в сімдесятих та вісімдесятих роках очолювала третє відділення обласної психіатричної лікарні. Саме третє відділення займалося так званою каральною психіатрією, яку широко застосовували під час Радянського Союзу. При цьому потрібно розуміти, що мова йде про Дніпропетровськ. Дніпропетровська партійна школа була найвищою, не просто так звідти виходили керівники, члени Ц К і так далі. Це був центр, це був центр промисловий, це був центр, який дуже-дуже багато чого вирішував. І в сьогоднішньому відео я хочу розставити надважливі акценти. Акценти, які мали б змусити українців задуматись, а наскільки сильно ми потребуємо очищення. Ви знаєте, оці всі люди, а дехто і не зовсім люди, які в дев'яностих отримали доступ до прихватизації і після того заклали основи олігархату в Україні. Чи міг серед них опинитись хтось випадковий? З числа тих, кого допускали до прихватизації найбільш ласих шматків нашого національного багатства. Чи був там хтось випадковий?
Звідки вони брали стартовий капітал? Оці перші мільйони. Щоб прихватизувати якісь там заводи, фабрики. Ну звідки в них був перший капітал? Чи не пов'язаний перший капітал Геннадія Буткевича з тим, що його матір Неллі Буткевич співпрацювала з ка ге бе? А вона безумовно співпрацювала з ка ге бе, тому що каральна психіатрія – це в тому числі і була така експериментальна свого роду під чітким прицілом і кураторством ка ге бе, і це як окремий напрям був виділений. Ці оці компартійні зв'язки не відіграли вирішальну роль в тому, щоб в дев'яностих отримати стартовий капітал. Як ви думаєте, це випадковість чи закономірність? Якщо гарно покопатися в біографіях і в родоводі наших великих олігархів, політиків, там всюди буде оця зав'язка і оцей симбіоз, симбіоз колишньої партійної номенклатури найвищих рівнів і криміналу. Тому що теперішній олігархат, який, скажімо так, з'явився завдяки прихватизації, яку в першу чергу здійснив Леонід Кучма, але перші замахи розпочалися при Кравчуку, скажімо так, перші зерна, хоча загальні посіви зробив вже, звичайно, Кучма. Це такий симбіоз криміналу і колишніх компартійців, які перефарбувалися, а дехто насправді навіть не перефарбовувався, дехто вдягав вишиванку для мімікрії, дехто ні. Але тут же ж питання не в тому. Ці всі речі абсолютно не випадкові. І серед олігархів в Україні немає випадкових пасажирів. І серед олігархів в Україні за абсолютно випадковим збігом обставин відсутні українці. Це випадковість чи закономірність? Задайте собі запитання. Як ви собі уявляєте, як побудована система управління державою? Можна взяти навіть не настільки давні приклади, як Неллі Буткевич, якій зараз дев'яносто років. До речі, майже всі політв'язні, над якими вона знущалася, вони вже, напевно, померли. А вона в дев'яносто років жирує, володіючи мільярдами. Ну, точніше, її син володіє мільярдами. Це також такий, знаєте, цікавий акцент щодо справедливості. Чи вимагає взагалі українська кров справедливості, чи ні? Але якщо ми говоримо про більш пізні приклади, візьмемо Василя Джарти, покійного, кримінального авторитета із позивним Вася Біта. Був такий в оточенні Віктора Януковича, прем'єр-міністром Автономної Республіки Крим навіть був. Помер від раку, якщо я не помиляюся. Його, одна із його доньок є суддею, була суддею тривалий час, принаймні, Київського апеляційного суду. Це випадковість чи закономірність? Ну, надзвичайні таланти з дитинства проявляла в області юриспруденції. І, звичайно ж, вона пішла з мотивацією чинити справедливість в Україні, в судові органи. Правда? Чи інший приклад? Останній розстріляний упівець Хто його розстріляв? Суддя Борис Плахтій. Останній упівець Іван Савич Гончарук. Він, до речі, був реабілітований лише в наш час. Це дуже цікавий, насправді, і певним чином страшний момент. Його реабілітували лише, тут я зараз читаю, двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року рішенням Національної комісії з реабілітації. Лише в двадцять першому році. Суддя Борис Плахтій, який прийняв рішення про те, щоб його розстріляти, він відсудив собі пенсію, і він отримує майже двісті три тисячі гривень пенсії в Україні. двісті три тисячі. п'ять мільйонів пенсіонерів отримує пенсію близьку до ста доларів. Близько чотирьох тисяч. Менше п'яти тисяч гривень. А він отримає двісті три тисячі. А як ви думаєте, чим займаються його діти? Чим займаються його внуки? Діти також судді. Хтось в адвокатуру пішов. А є ще похресники, куми, брати, свати і так далі. І таких прикладів вагон. А якщо візьмемо старіший приклад – Голодомор. Чи мають право нащадки організаторів Голодомору посідати вищі політичні посади в Україні? Бути депутатами, бути міністрами, бути прем'єр-міністрами і навіть бути президентами? Чи мають право? Хтось зараз почне казати, що не відповідають батьки і внуки. Тут має бути індивідуальний підхід, тому що справді може бути, що не відповідають. Але в окремих випадках, коли дуже чітко видно причинно-наслідковий зв'язок, то відповідають. І зрештою, в настільки талановитому українському народі, який надзвичайно зараз дурять і довели до такого просто, я навіть не знаю, наскільки страшного стану, наскільки страшної катастрофи, що в нас не знайдеться нормальних, хороших, талановитих людей, серед предків яких немає організаторів Голодомору? Справді? Таких прикладів можна навести ще чимало. І це дуже болючі приклади. Вони всі пов'язані із українською кров'ю. Ми ж не прож-, не провели жодної люстрації. Ніколи. Ні в дев'яностих, ні в двохтисячних, ні після дві тисячі чотирнадцятого року. Ми могли провести люстрацію, хоча б регіоналам. Могли. Але не провели. І зараз верхівка регіоналів, точніше, верхівка оточення Володимира Зеленського, це та сама партія регіонів.
Але, зрештою, партії не сильно між собою відрізняються. Вони нас дурять впродовж всіх тридцяти з лишнім років, а за спинами з сірими кардиналами тих всіх партій є певні люди чи не люди, які продовжують знищувати український народ, які привели нас до теперішньої національної катастрофи, які привели нас до теперішньої війни. Тому що нас робили слабкими, нас обезброювали, нас робили бідними, а нападають тільки на слабких. І оця відсутність люстрації, відсутність очищення – це лише один із таких, знаєте, проявів, одна із першопричин того, чому ми дійшли до теперішньої ситуації. Нас привели до теперішньої ситуації, з іншого боку, ми погодились, щоб нас привели до теперішньої ситуації. І ми погоджуємося в деяких сенсах із тим, що відбувається зараз. Тому що нас поставили в таку диявольську розтяжку, де з одного боку фронт і путінська армія, з іншого боку внутрішній ворог. Але що буде далі? Задавайте собі запитання. Знаєте, колись, розповідаючи про Голодомор, я говорив таку фразу, що організатори, власне, виконавці, їх нащадки не мають права займати вищі політичні посади. І я задавав питання, таке нериторичне запитання. Як ви думаєте, нащадки організаторів Голодомору працюють в А Т Б касирами та вантажниками? Хто переглядав моє відео, хто підписаний на канал давно, він цю фразу навіть міг запам'ятати. Я не знав тоді нічого про Неллі Буткевич. Воно десь, знаєте, десь от якісь такі тонкоматеріальні болючі речі, вони десь себе проявляють. Так от, задумайтесь, хто знаходиться в еліті України? Чи є еліта України елітою українського народу? Чи вона є так званою елітою поневолювачів, вбивць і катів нашого українського народу? Питання далеко не риторичне.